Привіт, мої улюблені людини! It's me, Тайлеруто! Я це їсти не буду. Не так поставив, да?
Так поставив.
Угу. А чого б мені не взяти і не порозпинатися трішечки про те, що у світі сталося, а ви зараз дружньо зробите вигляд, що ви про це ніде не читали. І все це буде загорнуто у нашу постійну новинну рубрику «Гіки не тільки новини». Гіки не тільки новини. Ми live-action екранізація вашої новинної стрічки. По мені одразу і не скажеш, але я із таких. Так, я люблю Nintendo.
У тебе сережки перевернуті.
А чого ти зразу не сказала?
Отут супер, там ще крутий.
Розкрутив МАРІО. Починаючи із забігів у Super Mario Bros. На пальоній SNES, що притягнув мені тато у часи, коли Луїджі просто був зеленим МАРІО, закінчуючи щовечірнім програшем Юліані в Mario Kart 8 Deluxe. Як ви могли зрозуміти, попри те, що об цю франшизу витерла свої бридкі липкі рученятка студія Illumination, не піти на мульт спонсор за одно моїх щасливих хвилин у дитинстві я не міг. Власне, аби зрозуміти, що нас чекає, ніякого трейлеру не потрібно було, бо достатньо було самого анонсу. Брати Супер Маріо, а це ніби як їхнє прізвище таке, це типовий мультик від Illumination. Тільки хіба що під суворим наглядом Шігеру Міямото він переглядається без надмірної кількості крінжі. Все це запаковано в скін світу МАРІО і щедрісінько притрушено різноманітними великодками та посиланнями. Тож, якщо ви хочете піти і верещати від захоплення, бо ви знаєте, що дає кожен із грибочків і розумієте усю мерзенність синьої черепашки, то йдіть на Супер братів МАРІО. Якщо ви хотіли якийсь супер якісний у плані історії мультик, то вам точно не сюди. Він розрахований на аудиторію від уже зовсім малесеньких повзунів пузом по підлозі до 29-річних мужиків із цяцьками у вухах, які також буває повзають пузом по підлозі, бо, знаєте, дехто може переборщити з вишневою наливочкою. Я б сказав би, що тут проста і банальна мораль, але не зовсім так, бо те, що працює в іграх, не завжди працює в їхніх екранізаціях. Тому я розумію, чому акцент у МАРІО прибрали, бо кривляння Кріса Прата або ще гірше Володимира Остапчука у нашому дубляжі почало б швидко бісити. Я розумію, чому повністю змінили характер принцеси Піч, бо в іграх вона переважно взагалі не має характеру. Але я б змінив би іще дещо, тому що так уже вийшло, що у фіналі, окрім як сили дружби, єдності та сміливості, головного лиходія допомагає перемогти ще й також сила грибів і допінгу. На жаль, не було можливості почути оригінальних акторів озвучки, але може воно і на краще. Єдине, що прямо зовсім шкода, так це те, що мої вушка не ласкав Джек Блек. Але у нас є ідеальний дженерик Джека Блека, і це Михайло Кукуюк. Якби мульт не розкривав дуже кріпову сторону Бовзера, котрий хоче одружити проти своєї волі принцесу Піч, паралельно шантажуючи її винищенням усього королівства, то було б взагалі ідеально. Але це вже питання до сценаристів, а не до Джека Блека чи тим паче до Кукуюка. Оскільки весь мультфільм — це загалом набір тригерів, аби ваше почуття ностальгії вило на весь кінотеатр, багато зусиль і фантазії докладати і не треба було. Але Illumination навіщось це зробили.
Відтак вони додали сім'ю Луїджі та Маріо і по якійсь причині додали старі радіохіти, проти яких я загалом нічого проти не маю, але перше, I Need a Hero, Take On Me, один із трьох тих треків, які написали AC/DC та Mr. Blue Sky, уже встигли приїстись. Це Джеймс Ганн бере і шукає в закапелках старі класні треки, аби вдихнути у них нове життя. Illumination вирішили піти по мільярд разів протоптаній доріжці. По-друге, на тлі усіх цих оброблених оригінальних класичних уже тем ігор світу Маріо, радіо ретро-музика звучала дуже різко і найгірше, що не в тему. Одним словом, фанати Всесвіту скоріше за все отримують купу задоволення від непомірної кількості великодок, огорнутих у якісну анімацію. Звичайні смертні ж отримають типовий мультик Illumination, прісну історію про становлення героя, котрий рятує весь світ. Хоча, чесно кажучи, водопровідники рятують людство кожного дня. Можливо, не в таких масштабах, як у мультику, але знаєте, хто хоче затопити сусідів, особливо якщо у вас немає страховки. Перша в Україні міжнародна страхова компанія Colonnade Ukraine здатна перетворювати ваші страхи у, знаєте, так собі, пригоди. Не варто боятись, що хтось коцне вашу машину, адже з Colonnade Ukraine це всього-навсього страховий випадок, а не причина зав'язати із водійською кар'єрою. Навіть якщо ви прокинулися зранку і зрозуміли, що автомобіля у вас немає, хоча і ще вчора був, це все рівно страховий випадок, бо крадіжка авто входить у цей список, як і спектр пошкодження, який закінчується повною дезінтеграцією. Colonnade Ukraine покриває навіть вартість евакуатора. А ще у Colonnade Ukraine є тариф, котрий діє у Європі. Мій найулюбленіший момент, що я можу от тихенько, поки Юліана спить, надудлившись молочка, піти і оформити собі каско, тому що абсолютно усе робиться онлайн. Не потрібно нікуди йти, їхати, повзти, телепортуватись чи навіть летіти. А на огляд спеціально навчені люди приїдуть до вас самі. І з нашим промокодом GEEK, який ми розмістили в описі до цього відео, у вас буде ще й знижка у цілих 15% на каско і навіть страхування житла, бо Colonnade Ukraine страхує ще й людину-людину печери. Вони б страхували і Бет-печери, але здається, що страховка знадобиться тим людям, котрі увірвуться до Бет-печери, а не навпаки. За нашою доброю старою традицією, ви знайдете, як завжди, усі посилання та промокод в описі до цього відео. Я ж казав, я буду виглядати як ідіот без хлібчика і солі. Номінант на фільм року. Та що там? Номінант на фільм тисячоліття за версією Geek Journal. Барбі. Із Марго Роббі, з Райаном Гослінгом, із Шуті Гатвою і менш важливими людьми випустив нарешті перший повноцінний трейлер про цю от рожеву шикардосність. І вже ясно, що нас очікує акторська погана гра, очевидний сюжет і дуже, дуже, дуже багато мемів. Тобто Барбі — це як Морбіус, із тою тільки різницею, що так задумувалося із самісінького початку. Тож усі ці актори та акторки, 99,9% яких перекочувало одразу із серіалу Sex Education прийшли на майданчик заробити зарплату, провести гарно час, аби потім так само цей час провели і ви. Це буде жахливий і водночас прекрасний фільм, котрий явно не претендує на шедевр, а більше як матеріал для постів на Reddit. Те, як я вимовляю на Reddit, також повинно бути на Reddit. А от кому значно важче через тиск наших очікувань, так це сиквелу мульта про мого улюблену людину павука Майлза Моралеса. Перша частина була настільки хорошою, що буквально перевернула індустрію анімації і задала новий тренд. Останній трейлер же показує поки що, що нових звершень очікувати не треба, революції, власне, також. Ми отримуємо усе те ж саме, що було у першій частині, тільки у 10 разів більше. Зрозумійте мене правильно, усе ще вважаю, що кожен кадр пащіє любов'ю авторів, і, як і у випадку із першим фільмом, кожен кадр, кожну сцену я потім ще буду роками розглядати через лупу. Але оці от приколи із мемом про трьох павуків і WhatsApp Денджа на фоні ніби натякають, що настільки великих експериментаторських ризиків у сиквелі брати шановне продюсерство уже не так і охоче. Ну або я просто намагаюся занизити максимально усі свої очікування, і ваші, між іншим, також можете мені потім подякувати. Окей, я прийму вашу подяку до самісінького плінтусу для того, щоб з повною силою насолодитися тією роботою, котра і розбудила в мені наново любов до анімації. І, говорячи за анімацію, <laughs> так знову за мавку. А що ви хотіли? Отже, "Мавка. Лісова пісня" обігнала за кількістю глядачів фільм "Шазам. Лють богів". Звісно, не скільки через те, що мавка так розкішна, скільки тому, що Шазам настільки поганий. Але все ж момент дуже показовий. На даний момент не зовсім екранізацію твору Лесі Українки у Франції подивилося понад 74 тисячі глядачів. У той момент, як 40 тисяч французів не знайшли нічого кращого, як подивитися "Шазам 2". Звісно, число у 74 тисячі, м'яко кажучи, не вражає на тлі проданих у наших кінотеатрах більше ніж 640 тисяч квитків, але маємо, що маємо.
Je ne suis pas un démon, je suis Naya. Je suis l'esprit de la forêt.
Когось уже встиг обурити той факт, що "Лісова пісня" у Франції прокатується під назвою, якщо чесно, а тобто "Королівство Наї".
Le royaume de Naya.
Tu réalises à quel point c'est illégal?
Мовляв, це не прославляє ніяк Лесю Українку і її величні твори. Ну, як вам сказати, цей мультик теж не те, що прославляв велич Лесі Українки, бо він схожий на оригінал як крапля води на цвяхи. До того ж, у французькій версії мультику усі ці килини та лукаші також присутні, як і вишиваночки із шароварами. Зрештою, змінювати назви, показуючи кіно у різних країнах, аби на нього взагалі пішли, це практика не нова. Ви, мабуть, не пам'ятаєте, як Рассел Кроу грав Попелюшку, правда? Бо у нас фільм "Сіндерела Мен" більш відомий як "Нокдаун". А фільм "Trainspotting" все ще майже ніхто не перекладає як "Залипання на поїзд", і всі знають цей фільм скоріше як "На голці". Прокат "Мавки" у світі тільки набирає обертів, але про окупність теж поки що говорити дуже рано. Але це не змінює того факту, що український фільм обігнав фільм від студії Warner Bros. Я знаю, що це мультфільм.
І говорячи про них. Та, це дійсно кінець речення. Схоже, що це стає доброю традицією студії брати якусь вдалу франшизу, дуже сильно невдало її доїти, а коли доїти уже власне і нічого, просто взяти і спробувати перезапустити цю франшизу, замкнувши це пекельне коло. Прямо зараз це відбувається зі всесвітом DC, де назнімали кін, котрі не потрібні навіть самій студії, а тепер просять мсьє Гана їх порятувати. Так само, схоже, буде і з всесвітом Гаррі Поттера після, м'яко кажучи, невдалої звіриної трилогії. Якщо вірити Bloomberg, то Warner Bros. Близька до того, аби укласти угоду по виробництву перезапуску історії про Гаррі Поттера. Але цього разу у форматі серіалу, аби витягнути із оригінальних книжок от прямо от максимум кожну детальку. Тобто кожна книга буде займати десь цілий сезон. І звучить дуже розкішно. Ніби як, якщо чесно, не дуже й розкішно. <laughs> У мене тільки одне питання. А чи треба воно нам? Ну, по-перше, сьогодні дуже не прийнято слідувати оригіналу, і екранізацією називається усе, що має таку ж назву, що і першоджерело. Але якщо це не буде херити лор чи логіку світу взагалі, то най міняють, що хочуть. Друге, фільми позбулися багатьох деталей не тільки для того, аби втиснутися у хронометраж. І зрештою, коли приперло, довелося розділяти аж на дві частини. Деякі речі чи навіть цілі персонажі не надто сильно впливають на сюжет і не є дуже важливими. І я не думаю, що заради появи одного Півза мені захочеться подивитися іще раз одну і ту ж саму історію, але перезняту на сучасний лад. Тим паче, що навіть перша частина від Коламбуса усе ще виглядає дуже добре у технічному плані. До речі, про перші два фільми ми вже робили окремі відео, ідіть і дивіться. У цьому, як на мене, одна із найбільших проблем із сучасними ремейками. Не у тому, що їх взагалі роблять, а у тому, що фільми, зроблені 20 років тому, все ще добре тримаються. Так, можливо, не всі, не у всіх, але той же Володар Перснів значно краще виглядає за трилогію Гобіт і навіть за серіал від Amazon. До речі, при зйомках якого нещодавно сталася пожежа на знімальній студії. Так ніби Толкін особисто вирішив втрутитися у цю вакханалію. Розширена поява Чарлі Візлі чи батьків Вольдеморта теж не настільки драматично значуща, аби заради них перезнімати усю франшизу. Я не сумніваюся, що матеріалу на кожен епізод таки назбирається. Але чи потрібно знімати цілу серію, як Гаррі живеться погано із дурслями, якщо фільм вмудрився передати весь вайб за 15 хвилин? І це з титрами. Але в серіалі ви будете знати, що волосся в Гаррі саме виростає, навіть якщо тітка Петунія побриє його на лисо. Це вкрай важлива інформація, котра докорінно все змінює. Готовий подискутувати про потрібність цього серіалу загалом, тому 50. Пиши субтитри, і люди зрозуміють. Готовий подискутувати про потрібність цього серіалу взагалі, тому будьте так ласкаві у коментарях, пишіть свій потік думок, залюбки все прочитаю, або ті от коментарі, які зверху. Їх я точно прочитаю.
Заодно напишіть, чи потрібне вам продовження Шрека, тому що схоже, що буде і воно. У DreamWorks, значить, глянули на те, що Кіт у чоботях приніс майже 500 мільйонів долярів, і це при вкладених 90 мільйонів. А для масштабу нагадаю, що Бебі Бос мав бюджет у 125 мільйонів. І подумали, це що, люди усе ще люблять світ Шрека? Так званий творчий партнер DreamWorks Кріс Меледандрі заявив, що вони намагаються воскресити франшизу про Шрека, і уже зараз відбуваються домовини з акторами озвучки, які були в оригіналі. Уже на цьому етапі є малесенькі такі проблемки, позаяк Камерон Діас давно пішла собі на пенсію і їй там добре. А Богдану Бенюку, наскільки я розумію, взагалі нічого навіть не писали. Я не те, що просив про продовження, але це принаймні краще за повний перезапуск. Принаймні є шанс, що у хороших руках Шрек розквітне як ніколи. Головне, аби вп'яте це не було кіно про пошук себе або про те, що треба любити маленькі радощі навколо себе. Звісно, оце от шанс, що вийде щось дійсно хороше, ледь примарний, але Кіт у чоботях 2 доводить, що він все ж існує. Але про всяк випадок ні на що не сподівайтесь. На що можна точно сподіватись, так це на те, що ми обов'язково разом із вами, звісно, що закриємо черговий збір. Збираємо ми сьогодні на машину, на пікап. І цілком можливо, що ми вже встигли його назбирати до того, як вийшов цей ролик, але все ж допоможіть, будь ласка, значить, нам назбирати на якийсь інший збір, усе буде в описі до цього відео вказано. Рівно там же у нас будуть посилання на наші соціалки, тому що ми є у Фейсбуці, в Інстаграмі, у Телеграмі. У Телеграмі навіть є двічі, тому що у нас є окремий канал про кіно і всіляке, і є канал про ігри, і відповідно також всіляке. Як бачите, я використовую тільки професійну термінологію. Хочете підтримати наш канал фінансово? Підтримуйте, будьте так ласкаві, усі реквізити також будуть в описі до цього відео. Patreon, BuyMeACoffee, спонсорство на Ютубі. Ми ж під церквою більше не стоїм. Лише ті варіанти, які я щойно озвучив. Бенджаміну дайте трішечки подрихти, тому у нас сьогодні рубрика «А що ж там у Люцика?» Люцик, як завжди, має інфернально пекельну атмосферу навколо себе. Я розумію, що синє, але оскільки він у нас, і то якби і пекло виходить, замерзло. Що я милю, спитаєте ви, я не знаю. Я пробую якось трішечки на себе витягнути ковдру, коли ви дивитеся на Люцифера, але у мене це не вийде, тому що ви подивіться на цю розкіш. Ви гляньте на цю шорстку в цих синіх тонах, який він розкішний. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До побачення. Блін, це ж спойлери. Я от репетирував свою реакцію на отримання Оскара за найдебільніше кривляння в кінці відео, а і от воно просочилось. Спойлери! Вирізай, вирізай, вирізай.
Я сережки твої показую.
Зацінили мої сережки?
Щас заціню.
Точно видно мої сережки?
Да.
Прекрасні. Це МАРІО.
It's a me, Mario time.
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.